Yukon десять на п'ятдесят F A – універсальний бінокль для полювання, туризму та спорту в металевому герметичному корпусі. Характеризується широким полем зору, великим віддаленням вихідної зіниці, значною світосилою та широким діапазоном фокусування. Цей десятикратний бінокль допускає спостереження з рук, але при тривалій роботі рекомендується встановити його на штатив. Технічні характеристики: збільшення десять ікс, діаметр об'єктива п'ятдесят міліметрів, поле зору на тисячу метрів на сто чотирнадцять метрів, фокусування від п'яти метрів, кутове поле зору шість градусів, діаметр вихідної зіниці п'ять міліметрів, віддалення вихідної зіниці сімнадцять міліметрів, світосила двадцять п'ять, фактор сутінків двадцять два і тридцять шість, прогумований корпус та відкидні кришки. В комплектацію входить чохол з ремінцем, нашийний ремінець, серветка для оптики та інструкція. Габарити становлять двадцять один з половиною на дев'ятнадцять і три на сім сантиметрів. Вага бінокля становить один кілограм тридцять грам.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».